Я вчився в ка пе і. У нас була, ну, дебільна е, програма, там якийсь предмет, курс е, охорона праці. Застаріла, ніхто туди не ходив. Все, що хотів викладач, це щоб ми йому виставилися на кінець е, семестру, виставились там по шампанському чи щось, ну, тобто ящик шампанського, він закрив це все. Да? Сам він собі списував години і зарплату, але сам нічого не робив. І ми не ходили, він не ходив, ми виставлялися, отак було. Чому це погано? Здається, це нікому не шкодить, тому що, ну, дебільна ж система, да? Ну, ви зекономили час, я зекономив час. Потім що відбулося? Потім піймали, хтось нажалівся, а, звільнили того викладача або, ну, відсторонили, прийшов новий і сказав, працюємо по тій самій схемі. От, після того, як його піймали. Тільки цього разу, коли буде перевірка, у вас є староста, староста відповідає за це, я позвоню, щоб всі були в класі на перевірці, ну, прийшли в аудиторію. Тобто, що дитина в результаті цього вчиться? Вона вчиться не тільки те, що є правила, і що оцінки, результати, які потім офіційні будуть, можна купити. Тобто вона не тільки вчиться давати хабаря, вона не тільки вчиться, що є правила, які ігнорують, що ми йдемо на зговір проти системи. Вона не тільки вчиться, що це нікому не важливо, вона ще й вчиться системі, як боротися з тим, коли вас перевіряють.